Вчора Палац культури і мистецтв святкував третю річницю з дня відкриття. На містян та гостей міста чекала насичена культурно-мистецька програма. У фоє діяла благодійна ярмарка рукоділля від наших майстринь. Традиційно цього року урочисто відбулося відкриття попленерної виставки «Мукачівська весна» 2023 року, яка проходила на другому поверсі Палацу культури і мистецтв. Хочу відзначити, що цього року у пленері взяло участь 17 молодих художників, які отримали стипендію Мукачівської міської ради та працювали на різних локаціях Мукачівської територіальної громади. У експозиції представлено понад 40 творчих робіт. Також не менш цікавим стало літературно-музична зустріч з поетами міста та творчий концерт хореографічної студії «Арт-Лайн». На цьому тижні завершився навчальний рік у мистецьких школах міста. Цьогоріч випускниками стали 135 учнів. Творчі святкові концерти, під час яких було вручено свідоцтво про закінчення мистецьких навчальних закладів, відбулися у Мукачівській мистецькій школі імені Степана Мартона та Мукачівській хоровій школі хлопчиків та юнаків. Вже у суботу святкова зустріч та урочисте відзначення та вручення свідоцтв відбудеться у Мукачівській художній школі імені Міхая Мункачі. Минулого тижня цікавими та неповторними були концерти на території замку Паланок, а саме у Верхньому дворі, за участі колективу «Бревіс», дуету «Єс», відомого композитора, виконавця Мирослава Екмана, піаніста, а також струнного оркестру Мукачівської територіальної громади. Хочу також запросити сьогодні всіх бажаючих 12 червня о 18:00 до концертної зали Палацу культури і мистецтв, де виступить знаменита Національна заслужена капела бандуристів України з міста Київ. На сцені буде біля 50 музикантів, які подарують, звичайно ж, неперевершені емоції та гарний настрій. Тож приходьте до Палацу культури сьогодні о 18 годині.